Доброго дня, доброго дня, мої дорогесенькі, з вами, як завжди, Лара. І сьогодні ми з вами будемо дивитися прикраси. І так, дівчатка, сьогодні у мене така каблучка. Маю таку каблучку. Це вінтажна річ. Дуже вона мені подобається. Я люблю великі каблучки. І до неї ще є такі сережки, але такі, як застібки. Бачите, які зараз мають такі вони, як застібки, які вони мають. Бачите, як кліпси чи що. Ну, от такі, ще є такі сережки до цієї каблучки. Такий набір маю сьогодні. Стан нового. Ось такий набір маю. Так, дивимося далі. Це пластмасова така прикраса, але я такі теж дуже обожнюю. Така прикраса. Така, бачите, така її довжина. Така довжина. Зараз так вона виглядає, ця прикраса. Теж дуже якісна вона, така дуже приємна. Дівчата, така прекрасна. Маю сьогодні таку прикрасу. Маю ще таку прикрасу. Має вона застібку. Дуже приємний колір, така ще прикраса. Вона нова, дівчата. Я б сказала, що нова. Це речі секонд хенд, але ну стан, ну супер. Бачите, і вона нова. От таку ще маю прикрасу. Така прикраса, бачите, вона, ну, стан супер. Бачите, так вона у нас виглядає. Така прикраса. Бачите, така прикраса. Це такі, знаєте, літні такі прикраси. Дівчата, маю ще таку прикрасу. Маю ще таку прикрасу сьогодні. Це скло. Це не пластмаса, це скло. Стан теж дуже гарний. Отак вона, дівчата, виглядає. Бачите? Це скло. Це не пластмаса, це скло. Це все скло. Отак виглядає. Мені теж вона дуже сподобалась.
Бачите, така прикраса. Така гарна. Пишіть, кому що подобається. І як така ще річ в мене сьогодні, котра мені теж дуже сподобалась. І я собі придбала. Дивіться, дівчата, викупила собі теж. От така ще прикраса. Дивіться, яка гарнюня, як вона виглядає гарно. Ну, всі прикраси дуже якісні. Це теж скло, це не пластмаса, це все скло. Яке скло, я вам не скажу, але ну, це не хрусталь, ні. Але таке якісне, ну не пластмаса, це скляні речі. Оці всі речі, вони. А вся річ, вона із скла. Це залізо і скло. От така, бачите, таку маємо прикрасу. І, дівчата, хтось мене питав про цю сумочку. Комусь сподобалась дуже ця сумочка. Напишіть, будь ласка. Ось така сумочка. Комусь дуже-дуже вона сподобалась. От такі сьогодні в мене прикраси. Це те, що я знайшла. Речі з секонд хенд, дівчата. Це каблучка теж в мене і ця, і ця, і браслет, це все в мене теж. Не пам'ятаю я вже. Ну, ми з вами разом дивились, був, мені кажеться, цей браслет. Такий. Він гарнюня, такий жовтого кольору. Отакі прикраси. Дуже дякую сьогодні, що були зі мною разом. Дякую я за подобайки. Всіх дякую за коментарі. Мені дуже приємно. Я всім вам вдячна, що були сьогодні зі мною разом. До побачення, до нової зустрічі!